Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти та поділитися інформацією для пенсіонерів, які мають на своєму утриманні неповнолітніх дітей до 18 років. Хочу нагадати, що таким пенсіонерам передбачена доплата до пенсії. Вона не розмір її не дуже великий, але все ж таки ви маєте знати, що ви маєте на нього право і в якому випадку ви її можете отримати. Взагалі, для того, щоб отримати надбавку до пенсії, якщо ви на вашому утриманні перебуває дитина або діти віком до 18 років, в такому випадку пенсіонер має не працювати, тобто він має бути непрацюючим та не бути фізичною особою підприємцем. І хочу нагадати, що непрацюючі пенсіонери, які мають на утриманні дітей віком до 18 років, встановлюється надбавка до пенсії у розмірі 150 гривень. Вона призначається відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Тому пенсіонери, які мають на утриманні неповнолітніх дітей до 18 років, які не працюють, якщо ви не працюючий пенсіонер, маєте право звернутися в пенсійний фонд і отримати таку надбавку. Також хочу нагадати, якщо ви офіційно працевлаштуєтесь, почнете працювати, то виплата зазначеної надбавки вам буде припинена.